Без електрики вночі опинилися майже 150 населених пунктів у чотирьох областях України. Все через негоду. Найбільше постраждала Волинь. Ураганний вітер із корінням виривав дерева та зривав з будинків дахи.
Упродовж трьох вихідних гуляла негода на Волині. Зокрема, в Луцьку шквальний вітер в ніч проти понеділка завалив двосторонній білборд, а трохи далі від нього поламав дерева. Обійшлося без жертв. Дощ та подекуди град позбиткувалися і в Маневицькому та Ковельському районах. Результат – 35 знеструмлених сіл, знищені насадження, пошкоджені дахи. Місцеві кажуть, буревій, граючи, підіймав у повітря свійську птицю. На сьогодні енергопостачання відновлено у більшості селищ. Дорожники та МНСівці ліквідовують завали. Власникам найбільш понищених обійсть місцева влада надала по кількасот гривень на ремонт покрівлі.
Внаслідок сильних поривів вітру, а також граду, відбулися деякі невеличкі руйнування будівель. Мається на увазі, що буквально в селі Кукли Маневицького району було знято декілька шиферин з дитячого садочка, трошки більше шиферу з загальноосвітньої школи. Постраждало декілька будинків. І в тому числі три вулиці були, скажімо, завалені деревами. І працівники Державної пожежно-рятувальної частини номер 13 допомогли звільнити від завалів дерев вулиці. Ну, більше двох десятків дерев було розчищено.
На Рівненщині ураган знеструмив сотню населених пунктів. Шквальний вітер під час грози валив дерева, зривав дахи. Загалом постраждало щонайменше 5 районів області. Зокрема, у селищі Клевані Рівненського району кілька віковічних дубів повиривало з корінням. На одній з вулиць дерево впало на будинок, перекривши вхід до оселі, в якій знаходилася літня жінка-інвалід. Вона не постраждала, а от її будинок практично повністю зруйнований.
На даний час для проведення ліквідації даних наслідків задіяні аварійно-рятувальні бригади територіального управління МНС, які спільно з органами місцевої влади проводять визначення масштабів збитків та надання всілякої допомоги населенню. А також нашими службами проводиться розчищення доріг від повалених дерев з метою забезпечення проїзду до населених пунктів.
Від сьогодні синоптики обіцяють суттєве зниження температури, зливи, грози, град та шквали на всій території країни, окрім півдня та сходу. Ірина Винокурова, Олександр Стернічук, Світлана Березнюк,